Росія, в принципі, воює як терорист, тому головна задача їй – це вбити якомога більше цивільного населення. Тому саме ми бачимо роботу такими засобами, як керована авіаційна бомба з модулем У М П К, яке дозволяє їм працювати там на відстань до ста кілометрів. За рахунок цього вони б'ють по цивільних містах, б'ють по житлових будинках, і ми бачимо, від цього страждає і Сумщина, і Чернігівщина, і Харківщина. Додатково ми бачимо, активно вони почали працювати по Запоріжжю. Безумовно, слушно було би зауважити, що, по-перше, Росія активно використовує, модернізовує ці засоби ураження, і це і за рахунок цього їм вдалося збільшити дистанцію роботи. Вони намагаються ускладнювати деякі процеси, які ми вже здолали. Тобто ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, які можуть впливати на точність цих авіабомб. Ми бачимо, що так само вони починають модернізувати ту ж саму стійку до засобів радіоелектронної боротьби антенну «Комета». А, якщо раніше вона там була на чотири патч антени, зараз ми бачимо вісім-дванадцять. Тобто Росія модернізує виключно ті засоби ураження, які, на її думку, більш ефективні для саме терористичних ударів. Так само ми бачимо, наприклад, масштабування виробництва шахедів, тобто дієвий інструмент, який суттєво навантажує засоби протиповітряної оборони і виснажує наші сили. Тому, безумовно, слід очікувати, що Росія дедалі буде намагатися модернізувати ці засоби ураження і намагатися створити можливість використовувати її на більш е, великих дистанціях. Тому, на мою думку, ключовим рішенням цієї проблематики є не спроба безпосередньо перехоплення носіїв або, наприклад, вплив засобів радіоелектронної боротьби, тому що, знов-таки, засіб радіоелектронної боротьби впливає на точність, вона зменшується на двісті на триста метрів. І якщо ми кажемо про лінію бойового зіткнення, коли ми можемо відвести дану авіабомбу від там важливого укриття, об'єкту військового, то в, в мирному місті ми відводимо від одного житлового будинку, при цьому наводимо на інший житловий будинок, тому що в густонаселених містах вони намагаються їх використовувати. І, на мою думку, саме рішення полягає в безпосередньо знищенні носіїв на аеродромах і знищенні безпосередньо виробничих потужностей даних засобів ураження, тому що, знов-таки, треба зауважити, що навіть модулі М П К росіяни роблять на звичайних ЧПУшних трьохкоординатних, п'ятикоординатних станках, які не підпадають під санкції. Тому, звісно, що треба працювати більш активно по виробничим потужностям і по безпосередньо складам і Літакам, які знаходяться на базах, для того, щоб зменшити потенціал Росії використовувати, використовувати даний тип озброєння. Безпосередньо столиця знаходиться на відстані е, неможливої поки що для ураження кабів. І я би зазначив, що в принципі, якщо казати про можливість технології додавання реактивної тяги для а, модулів М П К, то це значно ускладнює процес самого модуля. Треба а, розраховувати вагу, треба розраховувати аеродинаміку, треба розуміти, що, наприклад, якщо вони зроблять на авіабомби там вагою там п'ятсот кілограмів, зроблять чуть менше або чуть більше крило, то це приведе до того, що, наприклад, модуль М П К не відпрацює або після динамічного удару, який відбувається після перевертання авіабомби і, перед, і при розкритті крил, він, він просто буде ламатися. Тому, насправді, я би зазначив, що а, Росія не піде цим шляхом. Вона, ми бачимо, що вона намагається зараз робити інші типи ракет, а, саме за рахунок того і з'явилася ракета Х шістдесят дев'ять, якою вони активно хочуть працювати на ближній дистанції до відстані там, до чотирьохсот кілометрів і з тактичної авіації. Тому, знов-таки, повертаючись до основної тези, треба зрозуміти, що те, що має Російська Федерація, вона буде використовувати на відстані максимум до ста десяти — ста двадцяти кілометрів. А, і це з урахуванням того, що вони повинні знаходитися десь близько там тридцяти-сорока кілометрів до лінії бойового зіткнення або до кордонів, щоб не бути ураженими засобами протиповітряної оборони України. Тому, на мою думку, найближчим часом Києву не грозять авіабомби, але Росія, не треба забувати, що Росія і далі намагається виробляти засоби ураження до стратегічної авіації. Ми вже всі вже звикли. Ми розуміємо, що коли злітає стратегічна авіація, то буде масований обстріл і будуть використовуватися ракети, які можуть працювати там на відстані понад дві тисячі кілометрів. Тобто це дозволяє їм робити певні маневри в повітряному просторі України, обходити, обходячи засоби радіоелектронної боротьби чи засоби протиповітряної оборони. Росія буде намагатися зараз за рахунок керованих авіабомб а, і далі працювати по прикордонню, по прифронтовій зоні, якщо ми кажемо про Запоріжжя, ну і далі намагатися активно працювати по е, фронтовій лінії, тому що ми бачимо, що за рахунок цього, за рахунок е, стирання місць з лиця землі, у них вдається просуватися. Як використовує Україна? Давайте почнемо з цього. Ми бачили удари по мостах в Курській області, що рвало логістику ворога. Ми бачили удари по скупченню військ безпосередньо і удари по, наприклад, бункерах або командних пунктах ворога. Саме так треба використовувати даний тип авіабомб. Це дозволяє, за рахунок того, що вони запускаються на великій відстані, це дозволяє не входити в зону ураження ворожої протиповітряної оборони. І а, за рахунок де, деяких модулів це дозволяє бути а, таким високоточним озброєнням, яке попадає чітко в а, потрібну ціль. А, знов таки, повертаючись до російських керованих авіабомб, треба зрозуміти, що м, точність під, під питанням, і а, методика використання – це безпосередньо по а, цивільних будинках. Безумовно, вони використовують їх і на лінії фронту, але знов таки ми бачимо, як активно вони б'ють по Запоріжжю, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, тобто вони і далі намагаються бити по цивільному населенню. А для чого це робиться? Це робиться для того, щоб і далі психологічно тиснути на цивільне населення.